Зараз за допомогою авіарозвідки ми проводимо патрулювання населеного пункту, а саме шукаємо громадянин, які спалюють суху рослинність.
Правопорушника виявили. Нещодавно рятувальники провели моніторинг паліїв сухостою на Хмельниччині. Адже саме через них в області зросла кількість пожеж. Лише за період із минулої п'ятниці по неділю фахівці ДСНС загасили 115 займань.
Це є адміністративна відповідальність.
Да.
Штрафи знаєте які?
Ні, не. Я ніколи в житті не палю, а це вон позортала чуть-чуть. Якби знала, що ви ходите, я б ніколи в житті не палила.
А що, якщо навіть ми не ходимо, то що, можна палити? Зараз ми наглядно бачимо загоряння, відповідно до якого. Може загоріти так само стерня, можуть загорітися відповідно дерева.
Ні, я дивлюсь, ви що? Я навіть от краєчку тут запалила і все.
Люди дзвонять, жаліються.
Ніколи в житті більше такого не буде.
За результатами відпрацювань протягом минулих вихідних рятувальники виявили більше за півсотні правопорушників. Їм доведеться сплатити штрафи у декілька тисяч гривень.
З метою запобігання виникненню пожеж та проведення профілактичної роботи серед населення інспекторським складом Головного управління та працівниками Національної поліції здійснено понад 80 рейдів на території області. За результатами проведеної роботи до адміністративної відповідальності було притягнуто 58 громадян.
Нагадаємо, українським законодавством та правилами благоустрою заборонено спалювати промислові та побутові відходи, зокрема і сухе листя чи траву. Адже через їх горіння в повітря потрапляють шкідливі речовини.
За порушення правил пожежної безпеки в екосистемах передбачено адміністративний штраф від 3060 гривень до 6120 гривень, а у випадку завдання великих збитків – позбавлення волі та її обмеження.
Рятувальники закликають людей не спалювати сухостій, а свідків такої події одразу повідомляти в служби порятунку. Дарія Курнос, новини міста.